Перш ніж запровадити нову транспортну мережу у місті, яка наповну запрацювала з січня поточного року, виконавчим комітетом були прийняті відповідні рішення, одне з яких – проведення конкурсу з перевезення пасажирів. За його результатами п'ятьом приватним перевізникам разом із комунальним підприємством «Електротранс» і доручили курсувати новою мережею. Начальник управління транспорту та зв'язку Петро Кузьмін, котрий звітував на розширеному засіданні виконавчого комітету, не замовчив той факт, що із нововведенням поступали і скарги. В основному вони стосувались порушення графіків роботи, недотримання водіями чи кондукторами правил надання послуг та перевезення пільговиків.
Управлінням транспорту та зв'язку оперативно вжито заходів. Як результат, станом на сьогоднішній день подібних звернень вже майже не надходить.
Відповідно до нової транспортної мережі до переліку маршрутів, котрі працюють у звичному режимі руху, додали ще декілька нових. Всього за новою схемою у Хмельницькому діє сорок один автобусний маршрут загального користування. Задіяно триста п'ятдесят дев'ять маршрутних таксі. За рахунок збільшення пасажиромісткості загальну кількість транспортних засобів вдалося зменшити на тридцять п'ять одиниць техніки, що у свою чергу дещо розвантажило міські вулиці. Позитив відчули і в електротрансі. На цьому зупинився директор підприємства Віктор Паламарчук. За його словами, з початку року вдалося збільшити кількість робочих місць. Виріс і прибуток підприємства, що дало змогу підняти розмір середньої заробітної плати та привести у порядок рухомий склад. Проте основною проблемою залишається відшкодування з державного бюджету за перевезення пасажирів пільгових категорій.
Перевезення пасажирів, що користуються пільговим проїздом, Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс» повинно отримати з державного бюджету згідно розрахунків вісімнадцять мільйонів шістсот тисяч гривень на тролейбус та один мільйон двісті тисяч гривень на автобус. Фактично отримало тринадцять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень тролейбус та дев'ятсот тисяч гривень автобус.
Присутній на виконкомі депутат міської ради Олександр Семчишин цікавився, чому вулицями міста досі курсують малогабаритні маршрутки, які вкрай незручні для городян, особливо тих, хто високого зросту.
Малогабаритних на великогабаритні замінили частково. Ви прекрасно знаєте, що по вулиці Зарічанській на сьогоднішній день двадцять другий автобус ходить великогабаритний. На жаль, сьогоднішній пасажиропотік не дає змогу економічно утримувати даний маршрут. Станом на сьогоднішній день вони перевозять порядка сімсот-вісімсот чоловік, помножити на дві гривні вартість проїзду, це заробляє тисячу шістсот гривень один автобус. Крім того, заправка вони складає тисячу сто гривень в день, заробітна плата водія складає триста гривень в день, і тому, якщо ще ремонт, шини, акумулятор, виходять нуль на нуль, а то і в мінусі. Хоча зауваження слушне, почастково ми будемо міняти.
Крім того, міський обранець висловив невдоволення городян, котрі звертаються до нього з приводу порушення графіків руху маршрутів Лезневе.
Було прийнято рішення про те, щоб встановити систему джі пі ес-навігація. Я вам доповідав, що система джі пі ес-навігація зараз встановлена на всіх сто відсотків автомобілів. Вона на сьогоднішній день лише почала працювати, не зовсім досконала програма. На сьогоднішній день ми можемо відслідковувати тільки точка-точка, наприклад, Катіон Лезнево, де знаходиться автотранспортний засіб, і по часу, де він має бути. Тиждень тому відбулося засідання разом з представниками, які встановлювали дану систему. Їх зобов'язано до першого листопада удосконалити програму, щоб ми бачили весь маршрут. І тоді ми оперативно зможемо вирішувати питання і регулярності, і розривання договорів, якщо вони з'їжджають, і таке інше.
Ряд пропозицій, озвучених на виконкомі, об'єднали в одне рішення, відповідно до якого удосконалення мережі та роботи громадського транспорту з покращення транспортного обслуговування міста триватиме і надалі.
Школа Міли Нітіч та Ірини Мерлені відсвяткувала шістдесятирічний ювілей. Зіркових екс-учениць на урочистостях не було, втім гостей не бракувало. Привітати рідний навчальний заклад прийшли колеги, випускники та вчителі, які свого часу тут викладали. Для педагога Світлани Солоницької п'ятнадцята школа фактично стала першим робочим місцем. І хоч на пенсію вийшла, працюючи в іншому навчальному закладі, з ностальгією пригадує саме тутешні викладацькі години.
Найкращі спогади цієї школи. Після інституту майже перший колектив. Ще з старої школи ми починали. Великі враження залишилися від роботи колективу. Тут я одержала звання відмінник освіти і старший вчитель.
З оберемками квітів вітали рідний навчальний заклад випускники різних років.
Ностальгію відчули. Заходимо в аудиторії і шукаємо парту, за якою ми сиділи. Починаємо згадувати вчителів.
У школі усіма випускниками пишаються.
За шістдесят років школа випустила біля десяти тисяч випускників, які працюють і живуть в різних країнах світу, в тому числі навіть випускник нашої школи в дві тисячі шостому році працював на українській полярній станції в Антарктиді.
Мені дуже імпонує, що кожний п'ятий випускник цієї школи працює в цій стінах цієї школи. Це, ну, супер показник, це не, не багато таки добувається. Значить, ви, педагогічний колектив, привили любов до цієї спеціальності, до освітянської галузі.
Наразі у п'ятнадцятій школі навчається понад сім сотень учнів. Заклад є інклюзивним. Тут разом із здоровими опановують науку й діти з особливими потребами, а саме ті, які мають проблеми із зором. Для них свого часу за грантові кошти у школі облаштували кімнату. Тут відповідне лікування дітки проходять двічі на рік, а таких у закладі кожен шостий.
Цього року виграли проект місцевого самоврядування, який проводить Кабінет міністрів щороку. вісімдесят п'ять тисяч теж піде на обладнання кабінету охорони зору і двох класів, де навчаються діти з вадами зору. Використовуючи можливості кабінету охорони зору, а це в загальному, де вже придбано різної апаратури, більше як на п'ятсот тисяч гривень. Тому то в нас є дуже гарні результати, коли покращився зір на п'ятдесят і більше відсотків.
Вихованці школи активно беруть участь й в екологічних акціях. Дирекція закладу зізнається, має підтримку від місцевої влади. Так, цьогоріч навчальний заклад отримав майже вісімдесят тисяч гривень на облаштування нового комп'ютерного класу, придбання мультимедійної дошки та обладнання для їдальні.
Дуже сильно хочу вдячити усім вчителям нашим. Саме більше, мабуть, запам'яталося їхнє відношення до нас, яке воно дійсно гарне, гарна освіта, дуже ми їм вдячні.
Навчаюсь в п'ятнадцятій школі з першого класу. Тут у мене дуже багато друзів. Я з ними товаришую поза школою. І я думаю, що ми продовжимо нашу дружбу і після школи, коли я закінчу одинадцятий клас.
Я дуже дякую школі і вчителям за те, що вони нам давали можливість їздити, відпочивати з класом. Я хочу побажати школі, щоб вона далі була такою прекрасною, чудовою, за те, що вона, щоб вона далі навчала так дітей всіх.
В останню неділю жовтня українські водії відзначають своє професійне свято. Вітали хмельницьких водіїв та працівників автодоріг і в міській раді.
Ви заслуговуєте на слова подяки. Професія автомобіліста – це унікальна своїми традиціями з давніх часів. Вони люди, які працюють, присвячують цьому все своє життя і відповідально, професійно виконують свій обов'язок.
Своїх підопічних та всіх водіїв привітав і начальник міського управління транспорту, який наголосив.
Наша галузь, напевно, і найнеобхідніша, тому що жоден працівник, чи то лікар, чи то вчитель, чи то працівник ринку, в даному випадку порівняно до міста Хмельницького, інші працівники не розпочнуть своєї роботи, не скориставшись нашими послугами.
В залі зібралися не лише водії та власники маршрутних таксі, а й ті, хто пильнує за ними, працівники Державтоінспекції. Вони також приймали вітання з професійним святом. Про головне у своїй роботі розповіли самі водії.
Спілкування з пасажирами саме головне мати повагу до пасажирів, без аварійних доріг їздити нормально, не обіжати нікого, на дорозі пропускати всіх.
Саме така робота, що бути уважним треба, пішоходи, уважним за всіх треба, за всіма треба дивитися.
Вітали тут не лише чоловіків-водіїв, а й жінок, касирів автостанцій та тих, на чий голос орієнтуються пасажири, диспетчерів.
Що для вашої роботі основне?
Ну, зібраність, спокійний тон, тому що ми працюємо з людьми.
І хоча роботу водіїв ми, пересічні хмельничани, сприймаємо як належне, але не варто забувати, що саме ці люди везуть нас до рідних та близьких, беруть на себе відповідальність за наше здоров'я та життя.
Нещодавно учасники народного аматорського театру «Дзеркало Всесвіту» Хмельницького міського будинку культури демонстрували, на що здатні на міжнародному фестивалі народних театрів і аматорського мистецтва «Джойфест». Завдяки хорошій грі непрофесійні актори отримали диплом переможця та схвалення професіоналів. Керівник «Дзеркала Всесвіту» зізнається, хоч театральні групи з Італії, Румунії, Грузії та України гідні суперники, але вистава хмельницького колективу зробила фурор. Днями аматори вражали вільними метеликами кохання і місцевих глядачів. На сцені будинку культури актори і досвідчені, і молоді. Іван Леонідович каже, театральні таланти «Дзеркало Всесвіту» шукає завжди.
Якщо театр не поповнюється новими акторами, то нічого не буде. Як я кажу, я беру як котят у воду. І якщо вони випливають, я рахую, що це в них буде нормально, вони залишаються в театрі. От зараз таких у нас десь дванадцять чоловік.
Іван Кропліс зазначає, аби проявити свою акторську майстерність сповна, одним акторам потрібні роки, інші отримують головну роль одразу. Олександр Ландаус до головної ролі у «Вільних метеликах кохання» йшов п'ять років. Його колега Артур Раца – наймолодший актор у колективі. Проте його на фестивалі уже відзначили. Плани на майбутнє серйозні.
Когда я вырасту, я бы хотел быть не просто актером, а замечательным актером.
Актори «Дзеркала Всесвіту» різні не лише за віком, а й за професіями.
Я взагалі-то інженерний працівник, так, технар, так скажемо. І це для мене як розвиток іншого, іншого мене, іншої особистості, тобто якоїсь творчої людини.
Є у театральній групі і свої бармени. Максим Оліщук каже, роль актора почав приміряти недавно, але, як і у своїй професії, працювати з людьми подобається.
Для себе, для душі, якби захотіти себе спробувати в акторській справі.
Актори-аматори зізнаються, важко не лише вжитись в образ, а й вийти з нього.
Коли починаю грати е, роль, потім в житті я дивлюсь, дивуюсь, е, стоп, це я чи моя героїня.
Загалом учасники «Дзеркала Всесвіту» щорічно ставлять три-чотири вистави. Багато цікавого та нового обіцяли показати глядачам до п'ятдесятої річниці театру.
Тетяна Кисельська – художниця непрофесійна. Малювати для себе та своїх друзів почала десять років тому. Згодом, каже жінка, з'явилось бажання поділитись своїми малюнками із більшою кількістю людей. Днями у обласному художньому музеї відбулось відкриття її першої виставки «Серце зігріте добром». сорок три роботи художниці – пейзажі, натюрморти та малюнки людей. Тетяна Кисельська зізнається, найбільше подобається зображувати дітей.
Эти шляпы, вот эти веера.
Представлені на виставці і роботи, які повертають у дитинство саму авторку.
Я когда была маленькая еще девочкой, я любила принцессы рисовать, такие, знаете, с тонкими талиями, такими с, с коронами, с фатой, такие вот, знаете, вот я много рисовала таких девочек, э, таких принцесс. И у меня вот так вот как-то вернулось ко мне такое желание вот нарисовать такие картины.
Про свої полотна жінка говорить, це лише копії того, що створив Бог. Цей художник – її натхненник.
Мене звати Віталій Каїра. А ця людина Сергій Ткач. За його злочини я без вини майже п'ять років провів за ґратами. З мене силою, знущаннями вибили зізнання у вбивстві, якого я не скоював, внаслідок чого було повністю зруйнована моя родина, повністю зруйноване моє життя.
Якщо вас затримали, ви маєте невід'ємне право на адвоката. Він має приїхати одразу після затримання у будь-який день і будь-яку годину. Якщо ви не можете сплатити послуги захисника, за вас сплатить держава. В жодному разі не відмовляйтеся від захисника, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів без адвоката.
Користуйтеся своїм правом на захист.